Годжі прокидається, широко потягнувшись, окуляри на носі, Чіно поруч усміхнувшись, ходімо, малюк, сонечко ясне, манго світяться у ранковому світлі. Годжі і Чіно, панди такі милі, по полях ідуть, ніжні лапки у траві. Піднімаються по драбинах високо вгору, золоті манго сяють під блакитним небом.
Соковиті, смачні, сонячний смак. У кожному шматочку батько й син, серця легкі та радісні.
Чіно каже.
Тату, як вони ростуть.
Годжі посміхається, вчимося, йдучи разом.
Ось як.
Листя зелене, коріння вниз, крихітні насінини стають плодами. Повільно ростуть вони, вони нюхають повітря. Так солодко. Міні-бамбук у кишенях, смачненька закуска. Чіно тримає бобу, потягуючи з радістю.
Тату, сік манго смачніший за газовану. Я бою.
Годжі і Чіно, панди такі милі, збирають манго в літню спеку. Сортують стиглі обережно і повільно, вчать маленькі уроки крок за кроком.
Соковиті, смачні, сонячний смак. У кожному шматочку батько й син, серця легкі та радісні.
Вгорі на деревах і внизу метелики танцюють, річки течуть, білі футболки, джинси, пара одна, пригодницькі друзі всюди навколо. Навантажують ящики, робота в команді зроблена. Сміються голосно під золотим сонцем.
Чіно шепоче, ми можемо залишитись цілий день.
Годжі сміється, вчимося, а потім граємось, роблять мангові коктейлі, крутячи й мішуючи. Липкі лапки, солодко на підборідді, діляться скибочками з друзями, що зустрічаються. Кожен урок наче смачний сюрприз. Годжі і Чіно, панди такі радісні, несуть радість кожним шматочком. Візок з манго котиться по зелених полях, найщасливіші панди, що ти бачив колись. Соковиті, смачні під блакитним небом, пригоди веселіші, коли їх двоє.
Пліч-о-пліч вони махають на прощання, візок повний сонця під персиковим небом. Дякуємо, манго, за ідеальний день. Годжі, Чіно, вперед вчитися та гратися.